Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті дійшли в мене руки до знімання чергового відео. Новий рік якось розпочався без натхнення, але зараз включаюся в роботу і починаю вам знімати нові відосики. Ну, не тільки вам, а й собі в копілочку. Ну що, поїхали? Розпочався в мене рік ось такої приємності. Розквітнув мій бігліпчик, який 2 роки був в реанімації. І нарешті він мене після 2 років відновлення порадував ось такими красивими квіточками. Ну, але сьогоднішнє відео буде не про квіточки, а про листочки. Заглянула я сьогодні в колбу, де ростуть мої орходітки на квітконосах, і побачила там одну невеличку проблемку. Ну, власне, це не проблемка, але такий трішки неприємний момент, який ми зараз з вами і вирішимо. Дивіться, ростуть мої дві орходітки, ну, ті з них, які вирішили вискочити вперед інших. Одна ось оця, тут все нормально, бачите, великий гарний листочок. Від останнього відео він значно підріс, вже впирається в стіночку, загинається, з ним все добре. А ось у цієї бригади діточок, пам'ятаєте, де трійнятка зародилися? Одна з діток вискочила вперед, росте дуже активно, вона найбільша. Бачите, який в неї вже великий виріс листочок. Ось оцей, це третій листочок. На момент останньої зйомки його не було. Я вам внизу в описі до відео дам посилання на попереднє відео про цих орходіток, а також посилання на плейлист, де зібрані всі відео, починаючи від зрізання квітконосів і до останнього моменту. Отже, в останньому відео, коли я знімала, цього листочка ще не було. Зараз він досить вже таки великий, і проблема в тому, що він склеєний. Ось бачите, його видно, що він не розліплений і вже досить таки великий. От сьогодні ми й займемося розклеюванням цього листочка. Зараз я заберу цю пляшечку в інше місце, перейдемо з вами. І там легким і доступним для кожного способом розклеїмо листочок, щоб він правильно розвивався. Провести таку операцію, як розклеювання листочка, дуже і дуже легко. Знімаю ось цю накривочку. Тепер дивіться, чому листочок склеюється? Тому що ті соки, які виділяє при рості орхідейка, вони мають в собі чимало цукру. І от за допомогою цього цукру, що виділяється із залишками вологи, листочок склеюється. Таке Відбувається як в молодих, так і в досить таки літніх, старих орхідей. Тобто такі проблемки досить таки часто трапляються. Отже, для того, щоб розклеїти цей листочок, нам знадобиться звичайна вода та вушна паличка. Край вушної палички змочуємо у водичці, а далі дуже-дуже легенько цією вушною паличкою, змоченим краєм, проводимо по тому краю листочка, який склеєний. Легенько-легенько, не натискаючи. Змочуємо край. Потрібно кілька секунд зачекати. Далі повторюємо процедуру. Листочок має розклеюватися сам. Можна трішечки ось так його стимулювати. Дивіться. Опа! І він розкривається. От і все. Процедуру завершено. Показую ще ближче. Ось він, листочок був склеєний. А тепер, як бачите, він розклеївся. Повністю він розкриється за кілька годин. Буде рости правильно, так, як йому і потрібно. Ось така маленька процедура розклеювання листочка на молоденькій орхідейній дітці. На протязі року в мене було ще кілька випадків склеювання листочків вже на дорослих орхідейках. Зараз я вам вставлю ці кілька відео, які я знімала про розклеювання листочка. Можливо, вони вам знадобляться в подальшому. Якщо у вас такої проблеми немає, то рекомендуйте своїм друзям чи знайомим, у яких, можливо, така проблемка виникла. Останнім часом я досить частенько зустрічаю питання в різних орхідейних групах, як це зробити. Ось, будь ласка, вам посібничок, як це зробити без травми, легенько, швиденько і з користю для орхідейки. Маленький лайфхак стосовно того, як розкрити листочок, який склеївся при рості. Дуже часто на молодих орхідейках виходять ось такі листочки молоденькі, які склеєні. Ось дивіться, бачите, він склеєний. Зараз я покажу, як це зробити. Для цього нам знадобиться звичайнісінька водичка. Ось беремо звичайну воду, далі беремо спонжик, складаємо його кутиком. Можна взяти звичайну серветку, намочуємо кінчик, щоб він був добре вологий в водичці. І далі ось цим кінчиком акуратненько, можна навіть пальцем це зробити, акуратненько, так, щоб не нажимаючи, щоб не травмувати, змочуємо край листочка.
Ось дивіться, раз, і листочок відкрився. При цьому абсолютно не нажимаючи, не прикладаючи до того ніяких зусиль. Просто змочуємо по краю. І вуаля, проблему вирішено. Дивіться, бачите, почав рости листочок і він склеєний. Я зазвичай такі листочки не розділяю, вони самі з часом розліплюються. Але ж у нас народ такий, що потрібно попередити, що це не страшно і що можна дуже легко його розділити, бо чекати то не для новичків. Отже, що можна зробити? Обмокнути в звичайну воду палець, провести, і він відразу ж розкриється. Але якщо хтось вважає, що це не естетично, можна скористатися чимось, що добре вбирає воду. Спонжик, серветка, на крайняк шматочок туалетного паперу, без проблем. В мене ось стоїть стакан з розчином бурштинової кислоти, там плаває спонжик, яким я щойно протирала орхідейку. І ось цим спонжиком вологим я зараз покажу вам, як можна швиденько розкрити листочок. Для цього потрібно просто вологий спонж. Я його відтиснула, щоб з нього не капало, просто щоб він був добре вологим. Тепер дивіться, берете такий спонжик і проводите по краю, по тому, де склеєний сам листочок. Він дуже легко у вас відкриється. Ось дивіться, прикладаю. І він вже почав розділятись. Ось дивіться, видно, що він розділився, починає розкриватись. Ось з цього ракурсу вже видно, що він розклеївся. Повністю він зараз не розгорнеться, для цього потрібно деякий час. Ну, скажімо, до завтра він повністю розгорнеться і буде вже рости. Ну, ось так, мокренькою серветочкою, мокрим спонжиком, чим завгодно. Я ж кажу, що навіть просто палець можна в воду обмокнути в будь-яку воду. І провівши по тому краю, який зліплений, ви роз'єднаєте оці пелюсточки, які склеїлись. А ось так тепер виглядає наша орхідейна дитинка з розліпленим листочком, який буде прекрасно розвиватись. Дивіться, він вже розкрився більше і чудово себе почуває. На цьому я буду з вами прощатись. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте його своїм друзям та знайомим. Також велике прохання до вас реагувати не лише вподобайками, але і ставити якісь запитання або хоча б смайлики в якості запитань. Це буде піднімати рейтинг каналу, його буде дивитись більше людей і, відповідно, буде можливість щось більше і цікавіше знімати для вас, ну, можливо, і для себе, тому що не завжди в мене є бажання знімати якісь невеличкі відео, а якщо люди будуть реагувати, будуть дивитися їх, то, звісно, що буде натхнення більше знімати.
На цьому я буду з вами прощатись. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою. Реагуйте на відео вподобайками та запитаннями. Усім до побачення!